Зараз розглядаємо відсотки. Що таке відсоток? Саме слово відсоток означає відсотні, відсотні, або, наприклад, процент процентом, тобто відсотні. Відсотки часто зустрічаються у житті. Відсотки зустрічаються, наприклад, у банківській справі. Наприклад, ось зображене морозиво, значить сто відсотків теж показується на цьому морозиві. Чи, наприклад, плитки шоколаду теж показується вміст, скажімо, какао у цьому шоколаді. Тобто, що значить відсоток? Саме слово відсоток означає відсотні. Тобто, це одна сота частинка якоїсь величини, якогось числа. Це позначається наступним чином. Один відсоток – це одна сота якогось числа, якоїсь величини, нуль цілих одна сота, або можна записати це таким чином, звичайним дробом, одна сота якогось числа, якоїсь величини. Тобто, якщо ми говоримо, що п'ятдесят відсотків якоїсь величини, то це означає, що половина цієї величини, значить половина величини. Наприклад, у школі навчається двісті учнів, п'ятдесят відсотків становлять хлопчики. Значить, половина учнів в цій школі – це хлопчики. Наприклад, п'ятдесят відсотків – це половина. Скажімо, двадцять відсотків, двадцять відсотків – це п'ята частина. Бо чому? Тому що двадцять відсотків – це двадцять сотих. двадцять сотих. Або це одна п'ята. Ну, якщо скоротити на двадцять, то це буде одна п'ята. Значить, це п'ята частинка якоїсь величини. І так далі. І так далі. Значить, ось такий запис означає, ось такий запис означає відсоток. Тобто це одна сота якоїсь величини. Наступне. Відсотки можна перетворювати певним чином. Як? Наприклад, відсотки можна перетворювати у дріб. Ось візьмемо вісімдесят п'ять відсотків. Ми їх перетворимо зараз в дріб. Значить, оскільки один відсоток – це одна сота якогось числа, значить, що ми робимо? вісімдесят п'ять відсотків ділимо на сто. Ділимо на сто. Це в нас дорівнює нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Тобто, щоб перетворити відсоток у дріб, нам треба цей відсоток ділити на сто. І в нас вийде дріб. Навпаки тепер. Дріб ми можемо перетворити у відсотки. Наприклад, от у нас є такий дріб. одна ціла, наприклад, там двадцять п'ять сотих. Що ми робимо? Ми цей дріб навпаки множимо на сто. Значить, одна ціла двадцять п'ять сотих множимо на сто відсотків. І в нас виходить, якщо ми помножимо на сто, кому переносимо на два знаки, да? сто двадцять п'ять відсотків вже. Відсотків. Ось. Значить, щоб перетворити дріб у відсоток, ми цей дріб множимо на сто відсотків. Ось, дріб множимо на сто відсотків. Значить, відсоток у дріб ділимо на сто, відсоток у дріб ділимо на сто, а дріб у відсоток, відсотки множимо на сто. І в нас виходить відсотки. В банківській справі часто використовується формула, яка називається формулою складних відсотків. Тобто в банківській справі досить часто потрібно обчислювати величину депозиту через певну кількість років або величину кредиту, яка, який нараховується. Так от тут використовується формула складних відсотків. Отже, вкладник кладе до банку п'ять тисяч гривень. Значить, його початковий капітал позначається А нульове дорівнює п'ять тисяч гривень. п'ять тисяч гривень. Він кладе, ці, розміщує цей депозит під десять відсотків річних. Значить, позначається отаким чином. Річний відсоток. Значить, десять відсотків. десять відсотків річних.
Причому е, розміщує депозит на три роки. Значить, N дорівнює три роки, на три роки. Нам треба знайти, а який це буде нарощений капітал. Тобто, яка буде сума коштів в нього через три роки, тобто нарощений капітал. Так от, для цього використовується формула складних відсотків. Значить, що це за формула, яка вона? А ось, щоб визначити, скільки буде нарощено капіталу, то потрібно початковий капітал помножити, а в дужках одиниця плюс P відсоток, поділити на сто і це помножити на N, на кількість, на термін, на кількість років. Тепер можна підставити, обчислити. Значить, А Н дорівнює, значить, п'ять тисяч помножити в дужках одиниця плюс десять поділити на сто, так, це до третього степеня, третьому степені. Значить, десять на сто буде нуль цілих одна десята, одиниця і одна десята буде одна ціла одна десята, а одна ціла одна десята піднести до третього степеня, це буде одна ціла триста тридцять одна тисячна. Тобто А Н дорівнює п'ять тисяч помножити на одну цілу триста тридцять одну тисячну. Ще раз повторюю, оце, що в дужках, підносимо до степеня, це буде одна ціла триста тридцять одна тисячна. Ну, а тепер множимо п'ять, п'ять тисяч на це число, і в нас виходить, можете перемножити, і в нас виходить шість тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Тобто через три роки, через три роки з п'яти тисяч гривень у нас вийде шість тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Нарощений буде капітал весь. Так от ми скористували нарощеного капіталу. Значить, ще раз, погляньте. От. А нульове, ось А нульове в нас. Це початковий капітал, скільки, скільки вноситься, да? П – це відсоток річних, який відсоток, під який відсоток річних кладеться депозит. Да? Це N – кількість років, а А Н – це нарощений весь капітал. І от за цією формулою, за цією формулою визначається цей нарощений капітал. А тепер, як завжди, ми розглядаємо розв'язання вправ. Розв'яжемо декілька з них. Тут я підготував список. Значить, варіант перший, завдання один один. Дивимося. Варіант перший, завдання один один. Знайдіть двадцять п'ять відсотків від числа шістсот. двадцять п'ять відсотків від числа шістсот. І так, я пропоную один з варіантів, як розв'язати. Можливо, він трошки довший, але я думаю, що зрозуміліший. І так, перше, що складаємо скорочений запис. Значить, шістсот це сто відсотків. Це сто відсотків. Значить, вся величина у нас сто відсотків. А нам треба знайти двадцять п'ять відсотків. Значить, я під відсотками пишу двадцять п'ять відсотків. Відсотки під відсотками. Ми не знаємо скільки. Значить, це у нас х. Ось у нас воно є. Скорочений запис. Тепер наступне що? Ми записуємо пропорцію. шістсот так відноситься до х, як сто, ось сто, до двадцяти п'яти. До двадцяти п'яти. Тепер цю складаємо рівняння, пам'ятаючи, що добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тому ми можемо записати наступним чином. сто ікс дорівнює шістсот помножити на двадцять п'ять. Ось тут у нас множення. Ну, коли ми перемножимо шістсот на двадцять п'ять, то у нас вийде, можете перемножити, дорівнює п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч. А тепер, щоб знайти х, то треба нам що? п'ятнадцять тисяч, да, поділити на сто. п'ятнадцять тисяч ділимо на сто. Поділити на сто. При діленні на сто ми відкидаємо два нулі. сто містить два нулі, значить два знаки, два нулі відкидаємо. Отже, х дорівнює сто п'ятдесят. Дивимося відповідь, значить сто п'ятдесят в нас. Ось оця відповідь. сто п'ятдесят у нас ось ця відповідь. Значить, ми можемо тут дописати, що це відповідь В. Відповідь В. А в табличці ми відмітимо, що ми це завдання розв'язали. Продовжуємо розв'язування.
У нас варіант другий, завдання один два. Дивимося на цей варіант. От варіант другий, завдання ось це. І що тут? Знайти відсоткове відношення одна ціла вісім десятих до дев'яти цілих двадцяти, дев'ять двадцятих. Значить, раз відношення, раз відношення, значить, що відношення? Ми ділимо одна ціла вісім десятих поділити на дев'ять двадцятих. дев'ять двадцятих. Виконуємо ділення. Значить, одна ціла вісім десятих записуємо у вигляді мішаного числа. Це можна подати от таким виглядом. І ділимо на дев'ять двадцятих. дев'ять двадцятих. Дорівнює. Що далі робимо? Мішане число подаємо неправильним дробом. Значить як? десять множити на один – десять, плюс вісім – вісімнадцять. Значить, в нас буде неправильний дріб вісімнадцять, вісімнадцять десятих. Ділимо на дев'ять двадцятих. На дев'ять двадцятих. За правилом ділення дробів, що ми робимо? Ділення заміняємо на множення. Значить, вісімнадцять десятих помножити на двадцять дев'ятих. Помножимо на число, на вираз, обернений до дільника. Дорівнює. Тепер дивимося. Цей чисельник, цей знаменник. Навхрест, да? Скорочуємо. вісімнадцять і дев'ять скорочується на дев'ять. Значить, вісімнадцять ділимо на дев'ять, тут буде два. А дев'ять ділимо на дев'ять буде одиничка. двадцять і десять на скільки? На десять ділиться те і те число. Найбільший спільний дільник десять. Ділимо на десять. двадцять ділимо на десять два. А десять ділимо на десять одиничка. Таким чином, в чисельнику у нас буде два помножити на два, а в знаменнику один на один. Це дорівнює чотири перших, або це просто чотири цілих. Відношення ми знайшли, а тепер відсоток знайдемо. Що ми робимо? чотири множимо на сто відсотків. Бо нам треба скільки відсотків було. Це дорівнює скільки? чотириста відсотків. Значить, відповідь у нас чотириста відсотків. Дивимося, де в нас відповіді. Значить, в нас ось тут відповідь чотириста відсотків. Тобто, що це буде? А це буде відповідь А. Тому позначаємо, що це правильна відповідь буде А. Ну і давайте тут відмітимо, що ми зробили це завдання. Тепер далі в нас завдання ми розв'яжемо, давайте, на складні відсотки. Варіант три, завдання два один. Дивимося, що тут у нас вимагається. Значить, завдання два один.
Підприємець поклав до банку сорок тисяч гривень під п'ятнадцять відсотків річних. Яка сума буде у нього на рахунку через два роки? Значить, можна туди, є кілька способів розв'язання, ми використаємо формулу складних відсотків. І так, початковий капітал в нас А нульове сорок тисяч гривень, так? Відсоток, який у нас відсоток? У нас відсоток п'ятнадцять відсотків річних, через кожного, кожного року у нас буде прибавлятися п'ятнадцять відсотків від цієї суми. Далі. На два роки, значить, n дорівнює два, і треба знайти, скільки буде всього грошей, і буде, як виросте капітал. Значить, у формулу складних відсотків, ми розглядали раніше, да, підставляємо числові значення. Значить, що тут? А нульове, значить, сорок відсотків, помножити в дужках одиничка плюс п'ятнадцять на сто. Закриваємо дужку і до другого степеня, бо n дорівнює два. Так? Тепер в дужках у нас одна ціла три тисячі двісті двадцять п'ять, коли ми все зробимо. Ну, п'ятнадцять сотих це буде нуль цілих п'ятнадцять сотих, одиничка додаємо це, буде одна ціла п'ятнадцять сотих, до квадрату піднесемо, тобто помножимо два рази, буде в нас ось це число. А тепер, коли сорок тисяч помножити на одну цілу три тисячі двісті двадцять п'ять, то у нас вийде ось ця величина. п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот. І таким чином ми знайшли, як, скільки, скільки буде грошей у вкладника через два роки. І ще одне завдання хотілося б показати. Це завдання ось два в один із тридцятого варіанту. Ось тридцятий варіант. І завдання два в один. Значить, яке завдання? Після двох послідовних знижень ціни, перше з яких було на п'ятнадцять відсотків, а друге на десять відсотків, пальто стало коштувати дев'ятсот вісімнадцять гривень. Якою була початкова ціна цього пальта? Значить, теж кількома способами можна розв'язати. Ну, я пропоную коротший спосіб. Значить, що ми робимо? Початкова ціна позначаємо, нехай вона буде х гривень. Значить, це початкова ціна цього пальта. Далі, але пальто перший раз подорож-, подоро-, подешевшало на п'ятнадцять відсотків. На п'ятнадцять відсотків. Значить, воно стало коштувати скільки? Воно стало коштувати вісімдесят п'ять відсотків від початкової ціни. Але ж вісімдесят п'ять відсотків перетворюємо у дріб. Це буде скільки? нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Значить, скільки стало коштувати пальто? А воно стало коштувати нуль цілих вісімдесят п'ять сотих х. Значить, це стільки коштувало після першого зниження. Після першого зниження ціни. Далі. Ну, друге зниження відбулося. Воно відбулося на десять відсотків. Якщо на десять відсотків знизилась ціна від цієї вартості, значить вона стала дев'яносто відсотків від цієї вартості. А дев'яносто відсотків це скільки буде? Це буде нуль цілих одна дев'ята, якщо дробом, да? І тоді знов нова ціна буде скільки становити? А ми беремо що? нуль цілих дев'ять десятих множимо на нуль цілих вісімдесят п'ять сотих х. Оце буде ціна пальта, вартість пальта після двох знижень. Ну, перемножимо нуль цілих дев'ять десятих на нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, так? То це буде нуль цілих сімсот шістдесят п'ять, сімсот шістдесят п'ять тисячних х. Значить, оце е, ціна цього пальта після двох знижень ціни. Але ж вона відома, вона становить дев'ятсот вісімнадцять гривень, значить нуль цілих сімсот шістдесят п'ять х дорівнює дев'ятсот вісімнадцять. Да? дев'ятсот вісімнадцять. Рівняння у нас. А тепер, щоб знайти х, то треба що робити? А треба дев'ятсот вісімнадцять поділити на нуль цілих сімсот шістдесят п'ять. Ось таке ділення треба виконати. Коли ми виконаємо ділення, ось х дорівнює, виконуєте ділення, можете самостійно, то виходить тисяча двісті. Отже, відповідь яка? тисяча двісті гривень. Що це таке тисяча двісті гривень? Ми знайшли х, а х це що? Початкова ціна товару. Значить, початкова ціна товару у нас становить тисячу двісті гривень. Оце була така початкова ціна. Відмічаємо це завдання, що ми зробили. Ну і домашнє завдання, як завжди, будуть ті завдання, невиконані завдання. Ось вони, ці завдання. Успіхів вам!